Костю, як і ти, я знаю, що точно на замовлення тих, хто хоче щось від нас приховати і породити нелогічно комічні версії, аби пустити кінці у воду. Розберемося, звідки росте цей безкінечний злочинний ланцюг. Селище у десяти кілометрах від Нікополя. Ніч. Без масок, у чорному та зі зброєю. Вони приходять до кафе сімдесятиоднорічного Миколи Бондаренка, бізнесмена і екс-депутата Нікопольської райради. Спрацьовує сигналізація. Нападники не трощать і не грабують заклад. Вони чекають на господаря.
Поведение многих киллеров, оно не то что алогично, а как бы оно не соответствует стандартам, которые пишутся в детективах.
Микола прокидається, отримує тривожний виклик, дзвонить знайомому охоронцю і просить допомоги. Обоє миттю мчать до кафе, де на них вже чекають. П'ять куль у сторожа, а дві у поперек і контрольна в голову влучають у самого бізнесмена. Два трупи, а могло бути і три.
Події розвивались просто неймовірним чином.
Душогуби крадуть авто убитого та їдуть на розправу з його дружиною. Жінка з кулею в грудях та пробитою легенею дивом виживає.
Постучали в, в- в окно, постучали. І сказав, що впустила, відкрила двері, впустила в хату, протокол составить, бо вона в кафе про- кража. Ну, а я їм і не відкрила двері, сказала, що поки чоловік мені не позвонить, я не, не буду. І тоді він со злості, що я, що в хату я його не пустила, він мене стрелив.
Связанных с переделом э, какой-то собственности, денежных потоков, э, отбора каких-то предприятий, бизнеса.
А уранці моторошна новина із Києва.
У столиці чергове зухвале вбивство.
Восьма десять ранку вони їдуть у старій червоній Ауді і добре знають, саме о цій порі їхня жертва, екс-директор Укрспирту Віктор Панков, виходить з дому по вулиці Гришка, переходить дорогу та йде до свого припаркованого авто.
Він занадто добре обізнаний і становив певну небезпеку в тих ігрищах, котрі зараз ведуться навколо Укрспирту, бо там іде постійний перерозподіл власності. І намагаються забрати від колишніх хазяїв, це той же Іванющенко Юрій, це той же Олексій Чеботарьов на прізвисько Чеба, дуже колоритний персонаж, котрий зараз в розшуку.
Секунда із пасажирського сидіння на відстані одного метра кілер п'ятьма кулями у спину проливає кров екс-очільника спиртової фірми.
Під мишкою з лівої руки в серце.
Имел в своем распоряжении большой кусок этого бизнеса.
И для того, чтобы просто забрать этот кусок, решили его убрать. Потому что он перестал быть руководителем, но он остался советником, а это все-таки в иерархии руководства Укрспирт. И его слово для подчиненных там внизу являются, являлись очень сильным и веским доводом.
Супроводжувала убитого жінка. Її ім'я у поліції не розголошують, як і те, скільки насправді могло бути кілерів.
Этот оборот огромных денег, просто огромных денег, эти деньги можно сравнить с, с тем же оборотом оружия.
Шалений розстріл – це і історія замаху на убивство відомого подружжя добровольців АТО Аміна Окуєва та Адам Осмаєв. Він набрався сміливості замахнутися на самого Путіна та главу Чечні Рамзана Кадирова. Вона поворотка чеченська снайперка.
У мене тверде переконання, що це просто міжнародна аферистка.
Виявляється, закутана у хіджаб чеснотна мусульманка насправді ніяка не Аміна, а одеситка Настя Нікіфорова.
Это уже не женщина, это машина для, э, не для убийств, а для э, ведения боевых действий. И он, и она. У них большой практический опыт э, военных действий.
Її вже третій коханий Адам від російського переслідування утік до України, і це найменше, в чому його звинувачують. Після скоєння вибуху в одеській квартирі дванадцятого року його затримують. Знаходять схему Одеси з дивними позначками та масою екстремістської літератури, але за три роки Україна не віддає Осмаєва Росії. Він виходить на волю і вже у складі Добробату воює на Донбасі. Згодом стає командиром батальйону імені Джохара Дудаєва. Поруч українська солдат Джейн, вона ж Настя Аміна.
Так звані добровольчі батальйони – це незаконні збройні формування, котрі займаються грабежами, рекетом. Люди просто вдягають камуфляжну форму.
День помсти настав. До кіллера Путіна, який покинув чеченський клан і воював на боці української армії, схоже, підібралися. Принаймні за офіційною версією. Адам і Аміна домовилися про інтерв'ю з Алексом Вернером, французьким журналістом. Розмова почалася у машині. Кілер нібито хотів вручити їм подарунок і попросив сісти разом для спільного фото. Спершу Адам Осмаєв сидів за кермом свого двохдверного авто. Припустимо, кілер навпроти на пасажирському умовив Осмаєва пересісти назад до дружини. Тоді чому ж скривавлене саме місце водія?
Значить, Адам нікуди не пересідав?
Я думаю, что нет. С точки зрения э, действия киллера, его предложение пересесть назад Оно м, понятно. Удобнее вести огонь сразу же по двум людям, если они находятся рядом.
Але чи стали би слухати малознайомого журналіста ті, кого війна навчила не шпортатися?
Повелись, это, конечно, непростительная ошибка.
І подарунком виявився пістолет, який так званий журналіст приніс у коробці. Саме з глоку він і відкрив вогонь просто у груди Осмаєву. Між опонентами почалася боротьба. Кілер ранить свою жертву ще два рази у руку та ногу. У цей момент Аміна, отямившись кількома пострілами, ранить нападника, використовуючи, увага, свій нагородний пістолет Макарова. Такий самий мав у кобурі і Адам Осмаєв.
Нагородна зброя, вона не призначена для застосування. Нагородну зброю не можна з собою носити. І можна тільки тримати в сейфі і показувати як сувенір.
Із сувеніру Окуєва стріляла доти, доки не заклинило гільзу. Правоохоронці виявили на місці дев'ять відстріляних патронів, але, схоже, самими кулями не обійшлося.
Скорее всего, что все-таки были движения, когда он, он же не в машине остался, он выскочил из машины. И уже его как, как бы достреливали, по-моему, в, в движении.
Почему костюм может быть вот грязный? Он изначально не был грязным. То есть вот это тело полуживое каким-то образом кем-то перемещалось.
Напівживе тіло разом із пораненим Адамом Осмаєвим одразу доставили до сімнадцятої лікарні. У кишені паспорт громадянина України на ім'я Олександра Дакара. У ньому умить впізнають відомого пітерського бандита-чеченця Артура Денісултанова на прізвисько Дінго. У кінці нульових фігуранта кількох гучних кримінальних історій у Росії. Його підозрювали в убивстві особистого охоронця Рамзана Кадирова. Хто цей кореспондент насправді, у поліції мовчать. І якщо молодий убивця депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова більше ніколи нічого не розкаже, літній кілер Осмаєва лишився живий і міг внести хоча б якусь ясність у справу. Але схоже, що ця ясність когось дуже лякає, адже Олександра Дакара або ж Артура Денисултанова таємно у супроводі лікарів на каталці вивезли із лікарні. Йому вже обрали міру запобіжного заходу.
Давайте обществу мы объясним одну простую вещь. Общество не есть следователь, ему не всегда должно быть понятно все в этот момент времени. Общество поймет все детали, когда дело окажется в суде.
А це щонайменше два місяці, поки підозрюваний буде під вартою без можливості внесення застави. До цього часу можна лише здогадуватися, як подружжя Осмаєва-Окуєва не запідозрили перед ними ніякий не француз, а їхній співвітчизник.
Ну, чечен чечена должен был. Должен был опознать это сто процентов.
І чому, якщо кілер насправді хотів ліквідувати подружжя, він настільки ускладнив собі завдання якоюсь коробкою зі стволом?
Коробка зі стволом з одного боку спосіб виграти час, упевнені експерти.
Если бы у него где-то было при себе спрятано оружие, то вот эти все движения, они уже высказывают, и для опытных людей это уже сигнал к тому, что нужно защищаться.
Але замість криміналу тут, на Подолі, шукають політику. Традиційно виходять на російський слід, наблизивши свіжий замах до старих версій.
Мотивы преступления, суть преступления, порядок его исполнения и длиннющая цепочка, э, ведущая, так сказать, к некоторым лидерам Российской Федерации.
Яка політика? До чого тут політика? От, її тут і близько немає. Ну, яка рука Москви? Ці хвости пов'язані знов-таки не з якоюсь там політикою, не з якоюсь там рукою Москви, а з їх незаконною діяльністю. На території України, на території інших держав. Там якісь непорозуміння, можливо, боргові зобов'язання.
Помимо каких-то там криминальных отношений, помимо политических отношений, каких-то позиций, у людей же есть обыкновенная личная жизнь. Есть какие-то обиды, кто-то где-то кого-то обманул, кто-то где-то кого-то предал. Это тоже нужно учитывать.
Врахувати варто і незаконне поводження зі зброєю. Хіба звичайного українця не притягнули би за це до відповідальності, якби він стріляв з нагородного пістолета, як це зробила Аміна Окуєва? Поки експерти однозначні у тому, що такий ствол повинен лежати виключно у сейфі, високопосадовці підносять вогнепальні дарунки.
Наградное оружие можно носить при себе и можно его использовать в соответствии с постановлениями, принятыми Кабинетом министров и законами Украины. Именно поэтому вчера, когда была Окуева у нас в гостях в министерстве, я вручил ей новый наградной пистолет, потому что стал изъят как вещественное доказательство.
Это уже третий, если не ошибаюсь, да?
Я не считаю, думаю, что второй.
Як показує рахунок жертв, ланцюг убивств плазує і збільшується. Причина банальна – в країні немає місця, де захистять. Люди звикають до повернення звичаєвого права, коли механізм легального захисту відсутній. Методом розв'язання суперечок стають убивства. Логіка надпроста. Нащо скаржитися на свого кривдника, якого все одно не покарають? Краще його просто застрелити. Тим більше, якщо ви обраний і є чим.
Будьте хорошими, и тогда вокруг вас будут вымирать плохие люди. Носите при себе, так сказать, наградное оружие, потому что другого не предусмотрел пока законодатель.